Доброго дня! Ми представляємо експрес-курс використання прикладного рішення BAS Бухгалтерія для ФОПів та малих підприємств від Центру сертифікованого навчання «Проком». Який програмний продукт ми вивчаємо на курсі? На курсі ми працюємо з конфігурацією BAS Бухгалтерія на платформі БАФ. На курсі слухачі вивчають можливості прикладного рішення BAS Бухгалтерія як автоматизованого інструменту відображення операцій господарської діяльності малих підприємств та ФОПів. Для кого призначений цей курс? Курс орієнтований на бухгалтерів, які ведуть діяльність ФОПів та прагнуть навчитись коректно і ефективно організувати та контролювати облік всіх ділянок підприємства та проводити аналіз отриманих результатів діяльності в даній конфігурації. На бухгалтерів-початківців, які бажають освоїти принципи і прийоми коректної роботи в програмі. На практикуючих бухгалтерів при переході з інших програм чи їх версій. На бухгалтерів, які відображають облік на системі оподаткування «Єдиний податок». Важливо! На відміну від курсу використання прикладного рішення BAS Бухгалтерія, не розглядаються теми облік П Д В та облік виробничої діяльності. Як побудований курс та в якій формі проходить навчання? Курс побудований у вигляді наскрізного прикладу, що демонструє техніку ведення обліку господарської діяльності ФОПів та малих підприємств у програмі BAS Бухгалтерія. Від заповнення базових довідників і регістрів програми до проведення аналізу діяльності за допомогою звітів. На заняттях виконуються тільки практичні завдання, які відповідають реальним задачам обліку. Теоретична інформація та знайомство внутрісистемним глосарієм надаються через методичний посібник та ексклюзивні навчальні презентації. Чому навчиться слухач на курсі? Після проходження курсу ви зможете правильно заповнювати нормативно-довідкову інформацію та зрозумієте, які налаштування впливають на формування операцій. Будете розуміти, які документи програми використовуються для відображення основних господарських операцій, торгових, складських, операцій з грошовими коштами тощо, та які правила їх коректного заповнення. Зможете швидко та правильно нараховувати аванс та основну заробітну плату співробітників та легко розраховувати податки з заробітної плати. Зможете коректно виконувати регламентні операції закриття місяця з використанням всіх сервісних можливостей програми. В якій формі проходять заняття та яка вартість курсу? Курс доступний у двох форматах: індивідуальний відеокурс за доступною ціною та групові онлайн-заняття, переважно для корпоративних клієнтів. Про актуальну вартість курсу з урахуванням поточних знижок можна дізнатися на нашому сайті.
Як організовано онлайн-навчання в Ц С Н «Проком»? Підключення до онлайн-кабінету в Google Classroom на весь період навчання. Друкований методичний посібник надсилається поштою. Інші методичні матеріали, навчальні відео, презентації, практичні та комплексні завдання доступні слухачу двадцять чотири на сім в онлайн-кабінеті. Завдання курсу виконуються слухачем в індивідуальній інформаційній базі разом з викладачем. Слухач отримує віддалений доступ до навчальної бази курсу протягом занять та архів бази по завершенню навчання. Як організовано онлайн-навчання на індивідуальному відеокурсі? Індивідуальні відеокурси передбачають самостійну практичну роботу слухача по відео. Відео занять, повні інструкції по роботі та навчальні матеріали доступні в онлайн-кабінеті Google Classroom. Зворотній зв'язок з викладачем по поточним питанням організовано в персональному чаті, електронною поштою та через відеоконсультації з викладачем після вивчення окремих блоків курсу. Як організовано онлайн-навчання в групах? Навчання тільки в міні-групах від чотирьох до шести осіб. Онлайн-заняття в загальному чаті Google Meet. Заняття проходять в форматі відеоконференцій, де слухачі спілкуються з викладачем, а викладач бачить екрани слухачів і виправляє помилки. Після занять всі матеріали доступні в Google Classroom. Поширені питання по виконанню домашнього завдання розбираються на кожному занятті в загальному чаті. Слухачам доступні відеозаписи занять саме своєї групи зі своїми питаннями та зауваженнями. Що необхідно для старту навчання? Від слухача необхідні лише наявність комп'ютера та стабільного інтернет-зв'язку. Перед стартом всім слухачам надсилаються підключення до онлайн-кабінету з навчальними матеріалами, необхідна тільки наявність облікового запису Google, підключення до чату з викладачем, віддалений доступ до навчальних інформаційних баз курсу, архіви баз слухач отримує по завершенню навчання, безкоштовний доступ до відеозаписів занять при індивідуальному навчанні та навчальний методичний посібник в друкованій формі для попереднього ознайомлення. Які навчальні матеріали отримує слухач курсу? Слухач курсу отримує друкований методичний посібник, що розроблений викладачами Ц С Н. Він містить теоретичний матеріал по курсу та практичні завдання, що виконуються на курсі, методичні презентації, що розроблені викладачами, відеозаписи всіх занять та віддалений доступ до двох інформаційних баз БАС «Бухгалтерія», власна інформаційна база слухача з реалізованими завданнями курсу та демо-база. Всі електронні матеріали та відео доступні для перегляду терміну два місяці з дати старту. При необхідності можливе безкоштовне продовження доступу за домовленістю з адміністратором курсу.
Яке свідоцтво отримує слухач курсу? Кожен слухач курсу отримує свідоцтво про проходження курсу від Ц С Н «Проком». Для його отримання необхідно прослухати курс. Яка тривалість курсу та можливі графіки навчання? Тривалість курсу – двадцять чотири академічні години практичних занять. Це години занять в онлайн-чаті для груп або години відкритих для перегляду відеозаписів при індивідуальному курсі. При індивідуальному навчанні слухач сам обирає зручний для нього графік та темп навчання в межах оплаченого часу. При навчанні в групі розклад складається індивідуально для кожної групи з урахуванням побажань слухачів. При стандартному графіку навчання два-три заняття на тиждень по три-чотири години заняття курс можна пройти за п'ять-сім днів. Як записатися на курс? Записатися на курс можна будь-яким зручним для вас способом. Подзвонити за телефонами, залишити заявку на сайті, або написати нашим адміністраторам на пошту, або в соціальних мережах. Навчатися з Проком – це легко.